Дизельна п'ятнадцятого року M L Сполучених Штатів Америки. За скільки ви думаєте? За двадцять дві тисячі доларів тут. Заводиться, їде. Зараз скажете, що я шапку погано вдів. Очки зніму, щоб дивитися вам в очі. Дивимося. Емелічка, це п'ятнадцятий чистий рік. Заводиться, їде. Дизельочок. Ну ви давно просили дизеля, щоб що по, по дизелях, що по дизелях. Так як ви вже задовбалися купляти в тій Германії ті машини, де чотириста-п'ятсот мільйонів пробіга, приїхала зарядженим акумулятором, без жодної помилочки. Ну це ж не B M W, ви розумієте, чеки не світяться, це Мерседес. Показую, щоб дивитися вам в очі, щоб ви могли уявити, як можна дешево з Америки машину брати. Ви в Європі шукаєте, йдіть до нас, ми вам і дизеля присунемо. Шик. Run and Drive називається, хто не знав. Дивимося далі, з чого машина попала на аукціон. Бо ви зараз кажете, що ж по-любому десь собака зарита, щось не так з нею. Ну, звичайно, що щось не так. Є пошкоджені дверки в неї. Дивимося. Дві в колір купляємо. Одна, друга. Стоєчка, що в нас? Дивимося, стоєчка. Скажете, що стойка завалена. Ну от кантик чуть-чуть знизу є по кантику. Це я навіть не знаю, чим ми будемо робити. Ну там зсередині є підсилювач, зверху це просто фільонка. Чимось, ну я не знаю, якщо можемо спотером, то ми його легесенько підтягнемо. А можемо, звичайно, і без спотера попробувати. Тому ви самі бачите, що не тільки бензин, не тільки електрика може бути в Сполучених Штатах Америки. Якщо ви замовите в нас дизеля, ну хтось може хоче того дизеля. От люблять ті дизеля, я люблю електрику, хтось любить бензин, хто любить емочну беху в тапок давати, теж можемо пригнати. Все, що є в Штатах, заходите на Копарт, дивитеся, що ви там бачите, телефонуєте до нас, бо найкращі пропозиції тільки в Інтертрейда, і ми вам в як найкоротші терміни привозимо вашу машинку з Сполучених Штатів Америки.